На Україну чекає небезпека і після скасування воєнного стану. Давайте послухаємо.
На Україну чекає небезпека і після скасування воєнного стану. Яка саме, зараз розповім, а ви тим часом підпишіться. Після скасування воєнного стану Україна може отримати другу хвилю еміграції чоловіків, адже вони поїдуть до своїх жінок за кордон. На цьому наполягає Елла Лібанова, директорка Інституту демографії. Вона впевнена, якщо ми не повернемо жінок, чоловіки рушать услід за ними. І наполягає на тому, що потрібно повернути якомога більше людей додому. А для цього необхідні нормальна оплачувана робота, стабільна ситуація в енергетиці, щоб була вода, щоб було світло і щоб, в принципі, безпекова ситуація говорила про стабільність в країні. Водночас запевняє, що саме через блекаути немає аж такого сплеску еміграції. А чи є у нас ті, хто зараз перебувають за кордоном? Напишіть, чи збираєтеся ви повертатися?